Ніхто. Таких тортур не знав благенький світ. Вже скільки люду нашого злягло, щоб весни одягалися у цвіт, щоб в полі маки тільки для краси, а не краплини крові після бою, і щоб дітей веселі голоси, і щоб в країні перемогу й долю. За що плюндруєш землю ти мою, за що світанкам не даєш дозріти? Тут моляться у росах, мов в раю, лелеки, наче божі діти. Так волю не виборював ніхто. Таких тортур не знав благенький світ. Ще зійде правди зрощене зерно, щоб породити переможний зліт.